Ми з вами маємо, що нам необхідно розуміти в першу чергу. Аналітична хімія чи будь-які випробування – це перш за все вимірювання. Що впливає на вимірювання? На вимірювання впливає розкид даних і зміщення даних. Разом ці ефекти, розкид і зміщення, призводять до того, що результати вимірювань, вони відхиляються від ідеалу. Тобто результати вимірювань, звичайно, містять деяку похибку. Чим викликаний саме розкид значень? Нам треба розуміти, що розкид значень може існувати в двох випадках. Одна ситуація – це коли ми проводимо повторні спостереження на одному або на дуже однорідних об'єктах. В такому випадку розкид значень при повторних спостереженнях, він, перш за все, викликаний самим процесом вимірювання, недосконалістю процесу вимірювання. В той же час, коли ми проводимо спостереження на взагалі різних об'єктах, то розкид або розсіяння результатів, воно перш за все викликано різницею між об'єктами, можливо, неоднорідністю об'єктів, ну і в останню чергу недосконалістю процесу вимірювання. Власне, випадкові ефекти, про які ми будемо з вами зараз найближчу частину семінару говорити, вони якраз пов'язані з недосконалістю процесу вимірювань, і ми саме зосередимось на цьому. Отже, нам необхідно розуміти, що існують випадкові ефекти, які призводять до розсіяння результатів при проведенні повторних вимірювань. Ну, взагалі, статистична обробка може проводитись як в першому, так і в другому випадку, але вона проводиться з різною метою, використовуються різні статистичні процедури. І те, з чим ми з вами зараз, на що ми з вами зав'язані, з чим зв'язаний наш семінар, власне, міжлабораторна валідація, це якраз пов'язано з обробкою ситуації чи роботою з ситуацією, коли ми маємо повторні спостереження на одному або однорідних об'єктах, але в якихось заданих умовах. Тобто існує певна недосконалість процесу вимірювання. Тобто ISO 5725 і наша сьогоднішня семінар, сьогоднішній і завтрашній, це пов'язані, власне, з цим питанням повторних спостереженнях на одному або однорідних об'єктах.
Отже, давайте трошки пройдемось по оцим самим випадковим ефектам. Що ж у нас з вами пов'язано, які, звідки і які властивості випадкових ефектів? Випадкові ефекти, вони проявляються як розкид результатів вимірювання. Ну, давайте так, і тут прив'язка буде в сьогоднішньому семінарі більше до аналітичної хімії, але нам треба розуміти, що це питання більш загальне, і воно стосується вимірювань взагалі. Тобто не обов'язково прив'язка.